Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Напевно, що я розпочну з того, що я нещодавно зустріла волонтерку Тетяну Єзипчук. Вона йшла зі зустрічі зі школярами. І після зустрічі до неї підійшла дівчинка і подарувала їй малюнок. Дівчинка п'ятикласниця. Я хочу, щоб ви зараз цей малюнок побачили, тому що особисто мене він дуже вразив. От зараз от ви бачите його на екрані. Там дівчинка закрила рот долонькою, написано «Ми проти замовчування війни». Якби розбирав цей малюнок психолог, він би побачив дуже багато тут речей, які болять дитині. Тобто це, в принципі, ми вже маємо над цим замислитися. Я попрошу режисера повернути такий малюнок на екран. Я зараз просто декілька моментів таких покажу. Ви побачите зараз, що там, по-перше, слово «війна» написано з великої літери. Це дуже важливо, що це настільки велика біль для цієї дитини і настільки глобальна річ, яка відбувається у нас в Україні. Ви бачите хрест, от там, де сонячне сплетіння, ви бачите чорний хрест. Це також от та точка, яка дуже важлива взагалі для людини в її житті, в її тілі. Все, я більше нічого про це розповідати не буду. Я тільки вам скажу про те, що на Хмельниччині перебуває група людей, яким не байдуже, і вони не замовчують взагалі, що таке війна і що вона є у нас в Україні. Це кінематографісти, це голова спілки молодих кінематографістів України Олена Фурдуй і також заступник голови і режисер, і продюсер Олександр Пушкін. Сьогодні він у мене в гостях. Це ті люди, які знімають українське патріотичне кіно про сучасні події і про сучасних героїв. І я рада його вам представити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Саш, давайте одразу, в принципі, Олександр Пушкін, тому що зараз от люди будуть дивитися і постійно думати, родич, не родич, псевдонім, не псевдонім. Ми зараз розставимо крапки над цим, щоб вони дійсно потім слухали те, про що ви говорите взагалі.
Ні, не родич, ні псевдонім, це ім'я і прізвище по паспорту, але Володимирович, не Сергійович, не повне. Син Володимир.
А родом звідки?
А?
Родом ви?
Одеса.
Все, зрозуміло. Я гадаю, нашим глядачам також все зрозуміло. І ми тепер перейдемо, власне, до того, чим ви зараз займаєтеся. Так? Ви приїхали у Хмельницький, аби зняти от те, що мене дійсно дуже вразило, це повнометражний фільм, це художній фільм, та і про нашого земляка, який загинув, Романа Матвійця.
Перед будь-якою ідеєю, перед будь-яким рішенням є передісторія. Та я хочу, щоб ви її зараз розповіли, чому саме вирішили знімати таке кіно.
Ну, наприкінці, на початку року ми знімали одну з частин нашого проєкту «Слава Україні! Героям слава». Це також
Угу.
художні фільми, але короткометражні. Ми познайомилися з руководством, з керівництвом <clears throat> 8-го полку. І нам запропонували, що знову ж таки досить замовчувати, що йде війна. Ми є, ми діємо, і в нас є втрати. І ці втрати на великому плакаті представлені как би офіційно тих хлопців, да, які загинули.
Угу. Тих хлопців, які загинули, да.
І ми, коли вийшли, подивились на цей плакат, я чомусь, да, перед частиною, да, він вже там довго висить.
Перед частиною, да, він там є. Угу.
Я чомусь звернув увагу саме на Рому Матвійця, не знаю чому. І якось так мені надали контакти його дружини, ми зустрілися, і я зрозумів, що на історії того хлопця, звичайного хлопця, в нього, в принципі, немає нічого особистого. Ну, якщо брати взагалі, да, то ж він вирос без батька, як багато хлопців військових становляться військовими, тому що їм, ну, треба бути сильними, так?
Щось таке особливе, та? Угу. Угу. Тобто потреба в тому чоловічому, так?
Да, мабуть. Він не був якимось там, ну, будемо говорити відверто, дуже була бідна сім'я, так? Але він не пішов до бізнесу, не пішов торгувати на базарах, заробляти гроші, а став військовим.
Угу.
І в нього дуже така цікава історія, знайомство з жінкою, романтика, та романтика, на яку він мог собі дозволити, да, фінансово. Дитина, дружина, все гарно, але от прийшла війна і сталося те, що сталося. Тому ми десь разів, ну, багато разів зустрічалися з родичами, я вислухав повністю його історію, мені дуже сподобалося, що в неї є і драматургія гарна, і є такі моменти, які где-то юмористичні моменти.
Угу. Угу.
Ну, є багато чого розказати про цю людину і на його прототипі показати багато, ну, людей, які на сьогоднішній день є в нашій країні і боронять нашу державу.
Ну, я як митець прекрасно вас розумію, та, що є те, що зачепило вас, от, як режисера, як людину, яка хоче розповісти історію звичайного хлопця, та, який служив в спецназі, і який загинув, аби жили інші.
Так. Так. Так.
Ви зараз живете, можна сказати, життям цього хлопця, ви його дійсно прокручуєте декілька разів. Що найбільше вразило вас?
Ну, мабуть, найбільше вразило те, що він, коли йшов до останньої хвилини життя, він це розумів, але він на те пішов. Хоча вдома, ну, залишив сина і дружину, так, і мати, яку він дуже кохав і ну, мріяв надати своїй сім'ї все, і дом зі зруба построїти, де ну, всією сім'єю жити.
Угу.
Тому, мабуть, от саме от така от відвага, саможертовність, самопожертвование, да, що он понимал, как военный, что, я вибачаюся, на російську трохи буду переходити.
У нього був... Будь ласка, будь ласка.
Он понимал, что в данной ситуации он навряд ли выживет, да, но как військовий він виконав задачу.
Угу.
Він виконав задачу і героїчно загинув, спас <clears throat> життя своїх побратимів, свого підрозділу.
Ви знаєте про його мрії, яким не вдалося здійснитися, да? Чи от ваша творча група, звичайно, з іншими людьми, які допоможуть у здійсненні цих мрій, та, налаштована на те, щоб, ну, дійсно мрія збулася. Які це мрії і що ви можете зробити?
Он мечтал о большом доме, где бы вся семья была его, да, и одна из таких самых основных его мечтаний это была спортивный автомобиль Ford Mustang.
Коли він загинув, скільки років йому було?
26. 26. І ось він за 2 тижні до загибелі таки купив старенького якогось американця. Він зараз стоїть на стоянці у Хмельницькому. Ну, але не встиг його довести до ладу. Ми ще не бачили ту машину, з дружиною спілкувалися, що вона є, вона там щось трохи на ходу, трохи там вбита.
І що? Ви зможете її
Ми плануємо тим, що будемо безкоштовні покази робити, коли зробимо, дай Боже, зробимо цей проєкт. Ми будемо робити по всій країні безкоштовні покази в кінотеатрах, але будемо долучати да, глядачів, щоб вони робили благодійні внески.
пожертви, так?
І будемо привлекати також інвесторів до цього.
І що, ви хочете далі сину подарувати
І хочемо, щоб так, не ми, ми якось зініціюємо це, а вже ті хлопці, яких він спас своїм життям, щоб вони подарували хлопчиську, сину Романа Євгенію, цю машину.
цю машину?
Вот. Ну и то, что драматургия фильма будет основана только на правде, даже сцены боев, вот ми вчора спілкувалися з керівництвом 8-го полку, ми будемо реконструювати сцени події боїв безпосередньо.
Угу. Події. А де, на території 8-го полку чи ні?
Це поки секрет.
Зрозуміло.
То бишь, даже в том, что мы будем снимать какие-то боевые сцены, мы не будем ничего придумывать, ничего ну, не добавлять драматичности, все будет правдой. И в съемках будет участвовать личный состав 8-го полку, хлопці будуть допомагати, вони вже, ну, скажем так, заздалегідь у курсі событий, готовы, ждут.
Угу.
Мы уже снимали на территории 8-го полку, к нам очень хорошо отнеслись, нам помогли всем, чем смогли. 19-й ракетный полк, свой личный состав как бы привез автобусом, и мы когда снимали вот одну из частей «Слава Украине, героям слава».
Угу.
Поэтому с военными работать, с одной стороны, достаточно сложно, потому что, ну, им немножко не до нас, и это оправдано.
Звичайно, просто в них інші задачі.
Оправдано. Но самое важное,
Але тим не менш, оця співпраця військових і кіно, і кінематографістів обов'язково потрібна, бо інакше без них ви просто не зможете.
да, они настоящие в кадре, они живые, они не играют, они как бы в очередной раз либо тренируются, либо показывают какую-то ситуацию из жизни, которую они как военные, ну, как бы осмысливали, думали, что так, что не так. Поэтому в этом плане, конечно, хорошо.
Ну, як я зрозуміла, ви не робите ставку на професійних акторів, та ви залучаєте різні сили. Розкажіть про це, тому що, в принципі, кіно, яку б, ну, як би там не було, ви говорите про правду, це більше вже до документалістики, та, але художнє кіно, в нього є свої закони і свої виразні засоби, та, от, а тим паче ігрове кіно.
Так.
От розкажіть трошки про цю сторону.
Ну, исходя из того, что мы не можем на сегодняшний день, как Союз молодых кинематографистов Украины, профинансировать сами какой-то, скажем так, нормальный бюджет, там, который начинается, как правило, в нашей стране с 15 миллионов и выше гривен для полного метра, тем более со сценами боя, тем более с выездами в другие города.
Угу.
Поэтому мы привлекли, скажем так, акторов, которые не будут нам стоить столько, сколько мы не потянем. Это есть, я не буду пока называть имена, есть и знаменитые актеры, есть актеры, которые снимались в сериалах, то есть это, ну, как бы публичные, хорошие.
Угу. Вже є пізнаваємі обличчя, так?
Да, есть актеры у нас хорошие, но которые согласились, погодилися працювати за мінімальну плату, але ж за плату.
Угу.
І є в нас певний ряд, ну, скажімо так, Мы пригласили в работу на съемочную площадку настоящих бойцов. И главную роль хотим, чтобы исполнил боец спецназа, который с нами поработал уже на съемочной площадке на предыдущем проекте. Нам очень понравился парень тем, что он горит, и оказалось потом, что он хотел поступать в Карпенко-Карого на актерский, но не успел, потому что начались военные действия.
Угу. Тобто від природи задатки ті є, їх тільки потрібно вам, як режисерові, їх розкрити, так?
Да, в нього є задатки, він такий цікавий, и мне, может быть, будет действительно интересно. Я даже некоторым актерам уже со стажем, которым пригласил в этот проект, говорил, что, допустим, командира будет играть актер со стажем. И я ему говорю: понимаешь, ну, у тебя на площадке будет достаточно интересная ситуация, мало того, что ты будешь командиром актера, да, героя, и ты еще должен его как-то направить, может быть, правильно, к чему-то поучить, как-то вот проявить себя еще и как командир, как старший актер, скажем так, да.
Угу. А в тебе ще будуть в підпорядкуванні хлопці. Угу.
И мне кажется, что на самом деле посмотрим, как говорится, не хочется заглядывать вперед, но мне кажется, что військовий сам себе зіграє, мабуть, краще, чим актор зіграє.
Ну, побачимо.
Будемо дивитися, да.
<laughs> Побачимо. Я зараз просто хочу звернутися до наших глядачів.
Дай Бог, щоб це вийшло.
Ви дивитесь програму «Під абажуром». У мене сьогодні в гостях кінематографіст Олександр Пушкін, який знімає українське патріотичне кіно. І безпосередньо хочу зараз торкнутися теми, яку ви вже підняли, це фінансування. Тому що для вас, як для продюсера, це одна із таких болючіших тем. Та? От, зокрема, хто допомагає, чи допомагає держава безпосередньо у зйомці цього фільму, на кого розраховуєте?
Насамперед на себе, <laughs> на жаль. Але так, ми будемо.
Ну, ви ж не мільярдер.
Ні, взагалі ні. Ми вже ведемо працю десь півроку. Скажімо так, попробовали, заявили проект на краудфандинговой платформе украинской, одной из краудфандинговых платформ.
Угу. Є така, та. Угу.
Но вы знаете, в нашем государстве еще это не работает, к сожалению. Если какие-то маленькие суммы, там 10-20 тысяч гривен, какие-то там события, мероприятия, их можно собрать, а актуальность большого проекта на этих площадках пока, к сожалению, ну, нерентабельна.
Угу.
Вот, поэтому мы попробовали, и тем не менее, около 100 человек абсолютно, ну, не моих знакомых каких-то, они, да, около 120 тысяч гривен мы собрали.
Готові підключитися, так? А потрібно.
Вот, а потрібно 2 миллиона 200 тысяч. Вот, поэтому я как продюсер еще веду работу постоянно с инвесторами.
Ми дивимося та новини, те, що на телебаченні, частково в кіно. Більше дійсно говориться про те, що, ну, подаються події, які відбуваються, та, і подаються люди наші, то, які захищають, хлопці, герої. Та. А відношення суспільства до війни, та, ця тема якось вона, ну, не те, щоб вона замовчувалася, вона просто майже не піднімається. І ви спробували от підняти це, мені здається, в цьому проєкті «Слава Україні! Героям слава!» Та?
Угу.
Війна то чоловіча справа.
Цей проєкт <clears throat> заснувала Олена Фурдуй, це її особиста ідея авторська, і заключається вона в тому, що ми знімаємо про звичайних людей. У нас є декілька історій, пов'язаних з військовими, але це в основному добровольці. А так, в основному, це у місті Рівному ми відзняли героїзм госпітальєр. Взяли дівчину як головну героїню Яну Зінкевич. У Львові ми відзняли героїзм священника, який став капеланом.
Угу.
Це реальна історія, ми її екранізували.
І намагалися зрозуміти, чи все ж таки потрібно воювати, чи потрібно якось миром, да, домовлятися.
Так, там є таке протистояння його самого головному герою, тому що він по сюжету в минулому афганець, пережив у себе в житті загибель побратима на його очах, і він пішов у віру.
Конфлікт, певне. Угу.
І, ну, не хотів війни більше, але от прийшла війна, і він таки вирішив, що треба йти капеланом і допомагати хлопцям слово, але по сюжету йому прийдеться взяти до рук зброю.
Вже як капелан на війни. Угу. Зброю.
Так. Але вистрілить він чи ні, це побачите у стрічки.
Угу. А коли прем'єра планується?
Ось вже наприкінці цього місяця ми будемо по містам організовувати прем'єру.
Вже буде прем'єра, вже повного абсолютно фільму з усіма новелами.
Так. Да. Ну, це шість коротких метрів, які складатимуть 1,5 години. Ну, як повнометражний фільм, але це шість окремих історій. Героїзм лікаря госпітальєрів, героїзм священника, героїзм інваліда парня-колясочника. Також ми взяли до складу героїзм волонтера і совмістили з дитиною. Це в Вінниці ми відзняли про Луїзу Мілованову такий коротенький фільм. І також розглянули, ну, скажімо так, тут слово героїзм навряд чи підійде, але розглянули ситуацію, коли тварини, які стали бездомними у на Востокі, як вони допомогли спасти нашого бійця. Також є такий героїзм, скажімо, в лапках тварини, песика, да,
Песика. Угу. Розуміння, можливо, якесь, можливо.
який своїми інстинктами допоміг вмираючому нашому бійцю.
Угу. Ну, а ще розкажіть мені про те, чим зачепило вас твір, оповідання, точніше, Володимира Винниченка «Солдатики», та? Тому що ви по ньому також відзняли кіно. От, причому там провели такі паралелі 904 рік і 2014, та, тобто стосунки влади і народу. От, чим ця тема близька сьогодні нашому сучаснику?
Отделение, смирно! Вы что здесь собрались? Ограбили, а теперь просить вышли?
Ми нікого не грабили.
Я последний раз говорю, разойдитесь, иначе я вас перестреляю, как собак! Отделение! В ружье!
Ми ж не злодії, не розбишаки якісь. Ми народ.
По солдатикам я скажу так, цей проєкт також заснувала Олена Фурдуй, і там була така цікава річ, він ждав того часу своїх зйомок декілька років. І коли почалися події на Майдані, ну, він став дуже гострим, тому що там розглядається так, дуже актуальним, тому що ситуація один в один, 100 років минуло, ситуація така ж, тільки на рівні країни, там на рівні села.
Актуальним просто, так? Угу.
Винниченко розглянув, як народ прийшов до пана, набридло, как бы, да, за своїм, скажімо так.
Угу. За своїм.
И мы начали этот фильм снимать, пока еще Майдан был, скажем так, спокойным, без жертв и так далее. И у нас в съемках участвовали в массовых сценах ребята с Майдана, я сам лично их на машине привозил, увозил на съемочную площадку и ночью, и днем. И люди работали абсолютно бесплатно все. Хотя у нас достаточно, ну, было три очень известных актера. Один актер, Дмитрий Тубольцев, сразу после съемок ушел, практически сразу же уехал в АТО добровольцем. И когда мы уже был монтаж, то произошло вот это событие страшное, когда погибли ребята. И мы, не то чтобы мы подстроились под течение, но мы посвятили этот фильм памяти Героям Небесної Сотні, безкоштовно його привезли по всій країні. Мабуть, тому ми і почали займатися саме патріотичними фільмами, тому
Я так відчула, що це десь поштовхом було до того.
що ну, стільки, скільки там зі 100 людей виходило 80% зі сльозами на очах,
Зі слізьми.
Просто це те, що зараз болить, це те, чим зараз живе країна. От, а ви його збільшуєте, ви як оце кіно, як збільшуване скло.
Угу.
Ви його збільшуєте і наближаєте до людей. Того така реакція. Я ще хотіла вас запитати відносно от Романа Матвійця. Я знаю, що його подавали на Героя України. Та? Героя України йому не дали.
Не раз.
От, чи поки що, чи взагалі важко сказати.
Поки що ні.
Як ви гадаєте, чому, по-перше? Ну і, звичайно, така просто подяка наперед, можливо, що ви намагаєтеся створити такий кінематографічний пам'ятник оцьому нашому земляку, хлопцю.
Так, є багато людей, які допомагали, подавали документи до влади, на, ну, подання на звання Героя України. Почему до сих пор это не случилось, я не знаю. Я надеюсь, что когда выйдет этот фильм и пройдет по стране, то просто не смогут не дать Герою України.
Ви любите кіно, інакше ви б його не знімали і ви б тут не були.
Дуже люблю, дуже люблю.
Та. І, звичайно, вас також як особистість сформував якийсь певний кінематограф. Та? Якому жанру надаєте перевагу і чи є улюблений режисер?
Вы знаете, так, ну, так, чтобы я не профессиональный режиссер. Я музыкант профессиональный, много лет проработал на баяне, на фортепиано, співаю, на гітарі, на всьому.
На чому граєте? Мультиінструменталіст, так?
Ні, ну, по спеціальності був баяніст. Колись був там другий баяніст в країні. Но так як в мене батьки, на жаль, обидва інваліди першої групи, батько вже помер, мати от зараз дуже складна ситуація. Вони оба були обездвижені. Батько на колясці, мама на костилях. І я, як одна дитина, ну, не було у 90-ті з баяном щось якось виживати. Тому покинув і пішов собі.
В рекламу.
До речі, ну, в рекламу. В Одесі була у мене газета автомобільна «Автобазар». Співпрацювали з Валерієм Ісаковичем Хаїтом, журнал «Фонтан». І так якось, ну, реклама багато дала, на самом деле, в житті, тому що продюсер – це є чоловік, який, по большому счету, займається рекламою себе, свого продукту і зацікавлює людей.
Звичайно.
Ось тому в кинематографе я очень люблю фильмы смотреть и постоянно этим, <laughs> скажем так, занимаюсь в свободное от сна время, по ночам в основном. Но если брать какие-то любимые фильмы, то это, конечно, это «Зеленая миля», это «Побег из Шоушенка». Если советский кинематограф, ну, тут не перечислишь.
Угу.
Но я помню, что еще в детстве, когда умер Миронов, Евгений Миронов. Я плакал, и мне так было ну, страшно.
Він взагалі помер на сцені, це в Прибалтиці.
Да, как же теперь без него? Вот я помню, вот это еще помню, пришла посылка от бабушки, я эти сухофрукты в ящике открывал, и тут вот что-то умер, и мама что-то плачет. И вот, может быть, тогда мне как-то, я понял, что, ну, для людей фильм — это не просто развлечение.
У вас є донечка маленька.
Є така.
Та в якій країні ви хочете, щоб вона жила, коли виросте?
Ой, ну, дуже сподіваюся, що це буде мирна Україна. Дуже сподіваюся. Тому що, конечно, своему ребенку хочется счастливого будущего. И если в нашей стране продолжится то, что продолжалось последние годы, когда понимаешь, что лучшие патриоты и вот такие ребята, как Роман, которые могли бы эту страну держать на своих руках, гибнут, и уже не первый год, то становится, конечно, где-то внутри, даже мне как мужчине, страшно. А поскольку у каждой девочки есть мама, и мама думает только о том, чтобы ее ребенку было хорошо, то у нас, конечно, с супругой бывают такие суперечки по поводу того, що, можливо, досить вже третій рік тут боремось, щось виживаємо, щось знімаємо, а знаєте, якщо б там десь у Америці чи Германії, чи Австрії стільки сил було направлено на працю, то ми б вже їздили б на якомусь Майбахі і жили в якомусь там гарному будинку. У нас в країні, на жаль, мистецтвом багато не заробиш. Поэтому есть, конечно, какие-то такие опасения, что если это все продолжится, конечно, как минимум ребенка надо думать, там, чтобы как-то устраивать.
Угу.
Війшов в положення.
Саш, я просто хочу сказати про те, що ви робите дуже важливу справу. Ви знімаєте українське патріотичне кіно, знімаєте про наших сучасників, про сучасні події. І я дуже хочу вам побажати, що, не дивлячись ні на що, щоб у вас не опускались руки. Ви потрібні Україні. Дякую вам.
То дякую, будемо триматися.
Дякую.
Дякую вам.
Ну, дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Будемо слідкувати за перебігом подій, будемо дивитися, як знімається кіно про нашого земляка загиблого Романа Матвійця. А я хочу побажати усім миру. Слава Україні! Героям слава!